Село Горбове Куликівського району відоме на Чернігівщині. В цьому році Горбівська сільрада виборола перше місце у обласному конкурсі на кращу сільську, селищну, міську раду. І це не даремно, бо село, так би мовити, живе. Населення більше тисячі людей, є робочі місця, на території сільради працюють потужні агропідприємства, які всіляко допомагають розвивати місцеву інфраструктуру.
Ми одні з найперших в районі підписали соціально-економічну угоду, яка виконується, не тільки вона на папері. Помимо угоди, ми теж дуже багато роботи з ними робимо. Тобто і вивіз сміття, і транспортні послуги, і поховання вони транспорт надають безкоштовно, і ремонт доріг. Я дуже рада, що ми можемо щось зробити в селі. Зараз дуже багато вони роблять, багато є питань, яких. Ну, то робочі процеси. Я думаю, що в такій команді ми можемо зробити дуже багато чого.
Місцевий садочок «Сонечко» – яскравий приклад дієвої та результативної для жителів села співпраці між владою та соціально відповідальним бізнесом. Протягом 2 років садочку було проведено капітальний ремонт. Тож тепер тут не просто пофарбовано та поставлені нові меблі, а й проведена каналізація, відремонтована система опалення, газові котли замінені на твердопаливні. Господарства постійно забезпечують необхідними якісними продуктами, а місцеве керівництво вже будує плани по облаштуванню дитячого майданчика. Сьогодні до «Сонечка» ходить 24 малюки, і навіть існує черга бажаючих віддати дитину до дошкільного закладу.
Є соціальна угода, яка розрахована на кожен гектар тих земель, які ми орендуємо на території даної, наприклад, даної Горбівської сільської ради. Є розрахунок, і це адміністрація, обласна адміністрація, є розрахунки, є договори, які там є певний коефіцієнт, де тваринництво трохи менший на кожен гектар землі, де немає тваринництва, трохи більший. Воно порядка 50 гривень йде на гектар. Ну, вважайте, якщо по Егресагру у нас 6 тисяч гектарів, на 50 це 300 тисяч, грубо це ми вкладаємо.
Але здебільшого самою лише соціальною підтримкою в рамках ініціатив президента України Віктора Януковича щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів допомога місцевим громадам не обмежується. Переважна більшість агропідприємств Чернігівщини з розумінням ставиться до проблем села.
За минулий рік, по пам'яті, тільки за орендну плату за землю люди отримали десь порядка 400 мільйонів гривень. Якщо брати і додатково коштів, які були виділені на підтримку соціальних об'єктів, які є на селі, також вони обраховуються десятками мільйонів. На сьогоднішній день та інформація, яка є, десь уже порядка 45 мільйонів гривень в області вкладено в розвиток сільських територій.
Хто обробляє землю, той повинен про неї й дбати.
В цьогорічному зверненні президента України до уряду було сказано і наголошено про те, що активно залучати роль аграрного бізнесу в розвиток сільських територій. Відповідно на це звернення Володимир Миколайович, голова обласної адміністрації, прийняв відповідне доручення, яке на виконанні у голів районних державних адміністрацій, ну і також знаходиться у полі зору, у моєму полі зору. То роль аграрного бізнесу на сьогоднішній день в розвитку сільських територій дуже важлива.
В області на добровільних засадах вже укладено близько 650 соціальних угод між аграрним бізнесом і сільськими громадами для розвитку та підтримки об'єктів, які є в населених пунктах.